Доброго дня, дорогі друзі. Завтра у нас суд. Хочу трохи розповісти про судову систему і про те, як взагалі поводиться зараз, тобто як люди вообще, якщо вони стикаються з судовою системою, то я думаю, ви знаєте, що відбувається. А взагалі, ну, я з таким не стикалася, я думала, що судова система має бути на стороні законних прав громадян на ту ж землю, якою вони володіють вже не один рік і не одне десятиліття. Будинок моєї мами, земля була отримана ще її батьками після війни. І побудована, власне, будівля, де зараз знаходиться, ще в шістдесятих роках цей будинок, якщо не п'ятдесятих. Бо там до того був будинок, потім його перебудовували, горіла у нас хата в свій час. Власне, будинок не міняв і положення, так би мовити, розміщення на території землі, але чомусь наш сусід, невідомо, як він взагалі, новий сусід, який з'явився в дев'яносто шостому, дев'яносто сьомому році, новий сусід, купив землю, кутовий будинок, в якому жили старенькі бабуся з дідусем. Він, власне, приватизував цей будинок через якийсь час після того, як він купив цю землю і цей будинок, яка от межує з нами. І так приватизував, ми з ним сварилися через межу, як він, він перестав. Але в той час мама працювала, я була ще, закінчувала, ну, інститут поступила. Ми, у нас особливо часу не було на сварки з цією людиною. Ми подумали, що може дійсно межа там не метр чи наскільки він трохи до нас переставив, що може дійсно колись щось там було, він казав, що це його земля. Ну, в будь-якому разі, це не було так актуально, як зараз, коли він ще два метри до нашої будівлі, до на-, якщо не більше, до нашої хати е, приватизував. І приватизував, виходить, начебто давно вже. Хоча мама не підписувалася, звісно, під це підписувати, якщо він не підробив документ, підпис, якщо він не е, таємно, може, їй підсунув щось, я не знаю. Ну, я думаю, що ми не могли підписати в будь-якому разі. Але суддя, вже змінюється друга суддя, Самарський районний суд. І, власне, я, не, я сподіваюся, що хоча б ця суддя буде реагувати, але виходячи з того, що друге засідання вже відбулося, а якось, ну, тобто, від, як вийшло, Було багато підготовчих засідань, за які кожен раз плачу гроші, адвокату, звісно, і не, не таку малу суму. Для мене це достатньо висока сума. Вибачаюся, Байда, замовкни, будь ласка. Е, власне, але засідання може проходити п'ять хвилин, ну, це взагалі, або, там, я не знаю, максимум п'ятнадцять хвилин, і продовжується оця тягамотіна, як кажуть. Да? Спочатку вимагали від мене документи, вже всі документи ми видали, які, які тільки можна було. А тепер вони чомусь згадали про те, виходить, що мій, коли ми почали вимагати експертизи, хоча у нас є висновки експертів, будівельників, геодезістів, але вони не, не дуже, як вийшло, проходять по суду, що потрібно якось, ну, я так розумію, що це заробляння грошей, то судові експерти мають висновки зробити. От я оплачую цих судових експертів, сума просто для мене, ну, колосальна. сорок з копійками тисяч було дві експертизи, одні документи, а друге виїзд на місто. Місце. Я не можу поспілкуватися з експертом взагалі, хоча я <laughs> оплачую гроші, я не кажу, що там, ну, мені би хотілося просто, щоб люди, ну, почули мою точку зору і побачили, ну, ну, що, що я за людина, грубо кажучи, ти платиш, а експертиза невідомо, як відбудеться, не в тому плані, що я її хочу купити, а в тому плані, щоб вона дійсно була прозора, хоча би я побачила очі тих людей. Власне, експертизи поки немає, вже друге засідання відбувається. <clears throat> І весь час нова суддя переводить далі і далі засідання. Хоча сорок п'ять днів нам дали на те, щоб ми оплатили оці услуги експертів. Ну, я поки що таке, ну, це може з іншого боку і добре, що воно тягнеться, бо я ще там дозбирую гроші, але питання стоїть в тому, що, що невідомо, по-перше, а чи дозволить суддя експертизу через те, що наш ну, опонент, да, мій з мамою відповідач, він, як виходить, за всі часи з нього він не надав усі документи у суд. І через те, власне, і затримується експертиза, що він не надав документ. Хоча в будь-якому разі, якщо він не надасть документ, то, мабуть, же ж експерти мають спиратися на те, що він, ну, нечесно приватизував або щось таке відбулося, якась підстава, бо у нього документів в повному обсязі немає.
Власне, оце от така ситуація. Мене просто питали, що, власне, відбувається. Дійсно, я змовчу, бо я не знаю, що казати, бо дійсно, або через день на день мені прийдеться все-таки оплачувати експертів, або, от, власне, ну, скоріше за все, прийдеться. Сподіваюся, що це рішення буде, бо якщо ні, то я тоді дивуюся взагалі, що у нас за суд, який чекає відповіді від, знаєте, і це як от Путін зайшов на територію України, захопив більшу, як ми знаємо, територію, і тепер я маю чекати в Гаазі, да, відповіді від Путіна з поясненнями. І якщо цих відповідей немає, а в нього немає, ну, там, документа, який підтверджує мій підпис, що я згоджуюся на те, що він мене захопив. Власне, що я должна чекати цього, і поки він, він не надасть цей підпис чи цей документ, то не почнеться засідання і висновки суд не зробить щодо його диктаторської натури і те, що він вбивця українців. Оце десь так у нас суд працює. І я дивуюся, бо чомусь спочатку вимагають усі і прямо жорстко вимагають і документи від того, хто невинний, по суті, а, і забувають подивитися, ну, вимоги поставити до того, щоб хоча б ми писали, що у нього не, не, не вистачає документів. Минула суддя просто проігнорувала це все, і, власне, вона вимагала від нас чогось, і до нас жорстко відносилася. Я не знаю, з яких причин вона звільнилася, може, їй нарешті свята сила і на неї вплинула, але суди, от Самарський кажуть, суд взагалі дуже, коли наш адвокат запитав, де ми будемо проводити судове засідання, і ми сказали, що в Самарському суді, то він вдвічі підняв ціну на свої послуги. І, власне, бо у нас так. Взагалі, я в шоці від того, що, ну, Самарський суд межує прямо спину в спину Самарським воєнкоматом, і, звісно, там атмосфера дуже і дуже важка. І багато, я дивлюся, ситуацій, коли хлопців перевозять туди, в той же суд, мабуть, з питань якихось в наручниках, в якихось, ну, тобто, тобто видно, що це, можливо, військові, можливо, ті, хто не хотів служити, не знаю. Ну, от неприємна атмосфера, і, але От знаєш, не відчувається е, поваги у судах до людей. У мене мама вже в віці, е, але судді не якось такою, знаєте, вимагають, наприклад, суд, піднімайтеся усі, ну, мама вже в віці, і вона поки піднялася, коли суддя зайшов. З іншого боку, це, це обов'язково піднімати людину у віці через те, що і прямо суддя от каже, так, а ви піднімайтеся, знаєте, так. Ну, в общем, как би, я розумію, наскільки страшна ситуація у інших людей, які взагалі там захищають свої права на свободу пересування, а не тільки на майно і на щось інше. Ми ж, так у нас складається, захищаємо свої права, свою межу і не тільки землю, бо він приватизував землю, цей козел, я вибачаюся, по-другому не скажеш, сусід, у якого і татко був по, по, мінтом, здавав свій час усіх людей. І він, мабуть, це передалося йому. Він приватизував прямо під саму хату, під, під стінку моєї хати. І, власне, от я зараз не знаю, якщо от буде це тягтися, то мені, в принципі, треба ще й, ну, я поки працюю з адвокатом дівчиною, але, ну, достатньо молодою, але я дивлюся, що вони їй, как би, мабуть, трохи впливають, ну, в тому плані, що вона нас намагається щось зробити, але чи зможе вона оце, оцю всю махіну перевернути? Я не хочу казати, що щось проплачене, але дивно, що відноситься одностороння от, судова система до людини, яка намагається захищати свої права. І замість того, щоб вивчати дійсно ситуацію, судді часто починають, ну, буквально якось так жорстко і неприємно розмовляти з людиною, яка потрапила в дійсно в ситуацію проблемну і подає в суд і намагається шукати прав. Тому, от, власне, спочатку я знімала відео суда, ну, потім подивлюся, оце коли вже підготовче засідання минуть, то що далі буде, можливо, далі і будемо, будемо знімати відео, щоб потім ви подивилися, що взагалі відбувається. Дивно, що Я ж кажу, дивно, що от судова система, ні, не, не дивно, бо це вже другий, другий випадок, коли судова система тупо не на боці правди. В моєму житті, ні, навірно, третій. Я вже треті суди, то я два була у Санича у дітей. І ще одної жінки теж по межі, коли в неї просто захопили теж під самий будинок і поставили паркан під будинок, і вона могла обслуговувати своє, свою хату. І суд роками йшов. Ну, там тупо треба було морду набити, ну, у неї не було кому. Ну, якщо в мене дійде до такого, то прийдеться, мабуть, я не знаю. <laughs> Ну, те, що мій сусід, а більше нікому суди, как би, труїти моїх песиків, то це вже другий, друга собака з тих, яких я колись принесла, от козаки мої. Один остався, Байда. А, і оцей кудлатий, це Боб, там питали, який, який здох, ні, слава Богу, Боб живий. Ні, у мене, для мене всі рівні, але просто так склалося, що дівчина, оце Марушка, я її на честь богині землі Мари назвала, і от, власне, вона от померла. Ну, що можна сказати, сумно. Сумно, бо якщо так працює система законодавча і захисна система прав України, то що можна казати взагалі? Можна, чи можна сподіватися десь на захист? От у козака Колоброта досі йде суди. Його збила машина на перехресті перед судом, тим, якому вона іде, він іде. Ну, захищає свої права. І, власне, що вже ніякої допомоги той, хто його збив, не надав. А він подав козак Колоброд Володимир Пасенко за життя, прізвище інше, це Володимир Пасенко, якого знають. Він з жінкою, от жінка вивчає всі судові справи, молодець. І от, власне, вони вже так самі захищають, вони вже третій чи четвертий адвокат змінився, і справа не йде, тільки перший адвокат, з якими вони підписалися на суму, вони не додивилися, там наперед була оглашена сума. Зараз адвокати ці вимагають грошей з них в судовому порядку. Уявіть собі, один з одного судового засідання відбулося, і, власне, вони відмовилися від послуг цього адвоката, але щось там, якісь там документи не розірвали. І от, власне, там таємно так хитро було зроблено. І, власне, от ці адвокати зараз вимагають грошей з них. Ну, за, за кожне судове засідання, на яке вони не ходили.
Це просто знущання. Знаєте, система бореться з людиною, яка збила машина. Вони мають адвокати ці захищати, вони, як ото банківська система, вимагають відсотки, яких вони, ну, з грошей, які вони не вкладали нічого в цю, в цю людину, в цю, в цю судову справу, нічого не зробили. А той, хто збив, він досі на свободі, його об'явлено начебто в розшук, але я думаю, що його ніхто не шукає, бо кажуть, що він там перебуває десь поруч, що він спокійно приходить в хату біля суда і живе там, він доволі не бідна людина. У нього декілька квартир, я так розумію, він спокійно виїхав за кордон, їздив під час судових засідань і вернувся. І, власне, це просто все фікція. Прокуратура, поводження тих, хто прийшов від прокуратури, мене теж здивувало на суді. Ну, там відео є, ви можете подивитися. Взагалі прокурор якийсь час засідання просто тупо пішла, ну там перерив не був, і просто кинула засідання і пішла. Ну, я не знаю. Прокурор жінка поводить себе не як прокурор. Ну, власне, от все, що я можу сказати. Мені підтримайте, будь ласка, завтра думкою, хай засідання нарешті, щоб все-таки почалося, дійсно, щоб висновки зробили експерти, і, але експерти були прозорі, а не експерти невідомо які, за які, за роботу яких я <laughs> заплачу. Взагалі, то мені бажано, звісно, ще консультація і підтримка адвокатів. Можливо, є адвокати, які могли би, звісно, не безкоштовно працювати, але на моєму боці бути. Бо я не знаю, може, є люди, які просто підкажуть, бо я так розумію, що моєму адвокату теж потрібна допомога, бо вже, не знаю, котре засідання, а от, власне, відбувається якась незрозуміла ситуація. Дякую вам.